В цьому році я не збираюся пекти паски, тому зараз іду в магазин і хочу подивитися, що цікаве вже понапекли і що вже продається. Зараз я йду спочатку в Фору, бо там є своя випічка, бо через тиждень вже Великдень, треба купувати пасочки. Ось я знайшла кекси, але це не випічка Фори, це кекси завезені. От, вони по п'ятсот сорок дев'ять, по триста гривень за кекс пів кіла. Така коробочка. Ну, важкенька, з шоколадом тут написано. Так, а звідки ти приїхала? Так, виробник Італія. І до першого січня двадцять шостого року це треба з'їсти. Тому воно ще й довго може, а, хранитися. А ось є таке саме, тільки ось з, е, як воно називається, ті горішки? Фісташки, з фісташками. Кексик такий, а є і з родзинками. Так. Далі є ось такий кіндер повипускав, ой, е, наборчики з цукерками теж по п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Є такі теж, ось уже й розібрані отакі кіндери, сімсот гривень, отаке яйце коштує. Е, так, класичний молочний шоколад. Воно величезне, звісно, да. І, мабуть, же ж, наверно, із сюрпризом. Так, такий маленький буде пакуночок з цукерками триста гривень. Є ось для дівчаток сімсот гривень величезні кіндери, для хлопчиків сімсот гривень. Ну, ось така новинка, таких я теж не бачила. Таке дуже класне, воно таке величезне. Ось якісь є святкові.
А Київ хліб, це напік такі пасочки шістдесят дві гривні. От такий Київ хліб за триста грам. Так, а ці вже теж привезені. А ось і Рафаелло зробив свої святкові яйця шоколадні по двісті гривень вже зі знижечкою. Ось. І ось іще є ось такі яйця. Так, ще знайшла двісті шістдесят п'ять Київ хліб з цукатами. шістсот, кекс пасхальний. Це хто в нас? О, там калинка зверху гарна. Це теж Київ хліб сто тридцять чотири і сирна пасочка двісті тридцять п'ять гривень. Ось така. До двадцять четвертого треба її з'їсти. Ну, це хоч наша, не завезене. Теж Київ хліб пече. Ну і що я хочу сказати? Ще нічого немає, тому що ще понеділок, можливо, це і зарано. Ось, тому буду чекати, поки буде своя випічка саме з фури. А таке завезене я не дуже хочу. Італійське, там італійці напекли, молодці, нам сюди відправили. Але хочеться такої випічки своєї, щоб воно було і свіже, і недавнішнє, ну і так святковіше. Так, виходжу я звідси, тому що я зовсім не побачила нічого. А ще відділ з випічкою ще є в е, екомаркеті в нас та в Сільпо. Е, тому зараз я ще туди схожу, подивлюся, можливо, там вже є щось. Ну, можливо, я ж кажу, що зарано. Подивимось. Так, тут зараз я теж буду дивитися, овочі, фрукти мене не цікавлять. О, тут уже веселіє, звісно, діло. Кекс пасхальне, своє виробництво. дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. От за сто гривень трошки тут потріскалось, але гарні цвіточки, присипане все. А є ось за шістдесят гривень. Це трошки меншенька пасочка. Оце вже гарно. А є самі малюсінькі по двадцять шість гривень. Такі малесенькі пасочки. Ось. Тому в Еко вже є своє виробництво пасок. Так, а є ось такі за сто тридцять дев'ять кекс. Отут уже гарні гілочки там всередині зверху прикрашено і підписано, мабуть. Так.
О, Київ хліб, ну, двісті сімдесят три гривні. Так, ну в екомаркеті вже продаються на таких окремих підставочках дуже вже багато пасок, тому можна тут вибирати. І вони є вже і зі знижками. Ціни різні тут на них ось є. А, це кулиничі. Це кулиничі пекли. Теж є дуже малюсенькі, ось такі вони всі запаковані, прикрашені бусинками. Оскільки тут сто двадцять грам. Отака пасочка малюсенька буде коштувати тридцять сім гривень. А така паска двісті сімдесят шістдесят дві гривні. Отака. Теж вона запакована. Це кулиничі вже випікає. Так, а це теж тут цілий стенд стоїть. Кекс ваговий. А це, мабуть, теж власна випічка, власне виробництво. Ось таке шоколадне, чи воно так присипано просто шоколадним. сто вісімнадцять гривень. Тут вказано, який тут склад, борошно, шоколад. Ось, вже вони всі з триста двадцять гривень за кілограм, сто вісімнадцять. Ось такі є гарні, я трошки вилізла, але всі красиві. Ну, це вже теж кексики, як звичайні кексики. Е, і підписано, що це паска сирна. Така сирна паска, десь ціни не бачу. Є крафін ось такий. Це вже теж без ціни, мабуть, тут на, на кілограм. А, продукція пекарні власного виробництва штучно не вагова. Ще підписано. Ось, оце власного виробництва все підписано. Так, так що, бачите, тут уже в екомаркеті можна брати. Пасок тут, ну, ціла купа, їх дуже багато. Ціна різна, від двадцяти гривень до шістдесяти і ста двадцяти, і вище, і вище. Думаю, без пасок ми не залишимося. Так, це я в сільпо, ось вісімдесят гривень, триста грам. Така пасочка, власне виробництво, вжити до двадцять другого нуль четвертого. Є. І трошки більшенькі, сто двадцять дев'ять гривень. Отакі пасочки теж гарні. За п'ятсот грам.
Є ще ось такі великодні триста гривень, але там чотириста п'ятдесят грам, трошки більшенькі. Так, ну і по випічці, мабуть, пасок. Це буде все. Зараз ще подивлюсь. Ага, і ось ще є, але це ті самі кекси великодні. Все те саме, сто двадцять дев'ять і вісімдесят. Так. Так само є отакі всі великодні кіндер-сюрпризи, але трошки менше. В форі там взагалі була величезні кіндери ці. Ось і тут є, ось такі є двісті гривень. Ось такі зайчики всередині, там якась іграшка чи якісь смаколики, можливо. Так, є кіткат ось такі наробив, теж сюрпризи. І ось такі величезні є яйця за, зі знижкою вже за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Так, тому ось по випічці паскам це все. Невеликий вибір тут. Два види власного виробництва пасок. А ще є ось сто вісімдесят чотири гривні Київ хліб з такою калинкою. Ну, такі а, кекси паски є вже в кожному магазині. Ось такий зараз вибір пасок є в екомаркеті, в Сільпо і Форі. Ну, мені візуально сподобалось найбільше в екомаркеті. Ну, там і більше вибір, і е, фірми різні, і власне виробництво. А де я буду купувати ближче до Паски, не знаю ще. А, але на сьогодні вже ось такий асортимент виставлений. Тому обирайте або самі печіть, напишіть, чи ви самі печете, чи купуєте. Всім гарного дня! Переходьте на наступні мої відео.